Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 6 ранку. Вибухнув черговий розділ війни. На аеродромі Таганрог Центральний, який довгий час вважався тиловим і безпечно відносним, усе раптово стало на ноги. Сигнал бойової готовності пролунав одразу на кількох частотах. Персонал піднявся за лічені хвилини. У повітря злітають винищувачі, прикриття на смузі, десятки літаків у режимі технічної підготовки. Усе це відповідь на серію зливів інформації про можливий удар ЗСУ на авіаційній базі, яка протягом останніх тижнів перетворилася на логістичний центр операції. Пише телеграм-канал Топор Помсти. За ніч до аеродрому прибули ешелони з технікою. Залізничні платформи вивантажували системи ППО, серед яких вперше помічено комплекси С-350 «Витязь». Вони мали перекрити повітряний коридор від Азова до Ростовської області, адже саме з Таганрогу планувалося масштабне перекидання літаків на передову. За оперативними даними йшлося про ротацію авіаційних груп, які були виведені на ремонт і переозброєння після удару по Балтимору. Новий маршрут через Таганрог мав стати резервним, але тепер став головним. Аеродром був переповнений, десятки Су-34, Іл-76 із паливом, авіаційними боєприпасами та ще близько 10 гелікоптерів у режимі очікування. Особовий склад ночував у польових наметах прямо біля смуги. Усе вказувало на підготовку до великої повітряної операції, масованого удару по інфраструктурі східної України. У самому місті на виїздах встановлено блокноти. Людей з прилеглих сіл попереджали не наближатися до військових об'єктів. У повітрі відчувалася напруга. Усе, що готувалося, могло спрацювати або вибухнути. Проте основна інтрига в тому, що останній момент ситуація вийшла з-під контролю. Частина зенітних батарей не встигла пройти бойове зведення. Ракетні пускові залишилися з розгорнутими антенами, але без супроводу. Оператори радіолокаційних комплексів визнали фонові перешкоди, які хтось навмисно створював у зоні. Це дало підставу вважати, що атака дійсно близько. Деякі командири почали евакуювати частину особового складу ще до оголошення офіційної тривоги. За закритою лінією зв'язку проходили повідомлення про ймовірне наведення на аеродром. Супутники та БПЛА фіксували активність з українського боку. Цікаво, що за кілька годин до цих подій на базі сталася серія випадкових короткочасних збоїв у системі живлення. Один із генераторів, що відповідав за електроживлення радарної системи, вийшов з ладу. Техніки списали на старі, однак частина аналітиків переконана, це був саботаж, а можливо, з боку місцевих, можливо, зовнішній вплив. Усі записи спостереження вилучені. Станція радіоперехоплення в околицях Таганрогу повідомила про аномальну активність на одній з частот НАТО, але це лише посилило параною у штабі. Перші вибухи на аеродромі Таганрог прогриміли за лічені хвилини після оголошення бойової тривоги. Згідно з перехопленнями йшлося про два точкові удари, які потрапили безпосередньо в зону накопичення пального та сектор, де проходила передполітна підготовка екіпажів. Вибухова хвиля миттєво накрила весь північний блок бази, де було зосереджено найбільше особового складу. У цей момент там перебувало понад 400 осіб: льотчики, техніки, водії, зв'язківці та інженери, що прибули за ротацією.
Після першого удару виникла масштабна пожежа. Температура сягала понад 1500 градусів Цельсія. Пальне з резервуарів розлилося по периметру і зайняло одночасно в кількох напрямках, створивши вогняну воронку. Люди згорали прямо на відкритих площах, особливо ті, хто знаходилися біля вантажівок з боєкомплектом. Другий вибух спричинив детонацію артилерійських снарядів, де зберігалися у транспортних контейнерах. Обвалився один із ангарів. Під завалами залишилося щонайменше 70 осіб. Шансів на порятунок у багатьох не було. Рятувальні бригади прибули через 40 хвилин, але потрапити в епіцентр не змогли. Снаряди ще вибухали. Серед загиблих виявлено щонайменше 17 пілотів, частина яких неодноразово здійснювала бойові вильоти на територію України. Один із офіцерів штабу, який намагався втекти за місця події, був знайдений мертвим у машині, яку накрило уламками гелікоптера. Цього всього, за даними польового рапорту, загиблих понад 210, ще понад сотню поранених доставлено до військового шпиталю Ростова. У лікарні відмовлялися сприймати цивільні через завантаження коридори, заповнені пораненими солдатами. Багато хто у критичному стані з опіками до 90% тіла. Розвідка повідомляє, в момент вибухів на базі перебувало 38 літаків і гелікоптерів. Частина з них знищена, решта ушкоджена уламками або вогнем. ЗСУ офіційно не коментують ситуацію, проте в інформаційних каналах військових спільнот з'являються натяки на операцію з відволікання та контроль над критичними вузлами противника. Експерти припускають, що сама демонстрація готовності до удару по Таганрогу була ціллю, але вже наслідок цього противник був змушений змінити логістику, втратити кількість днів, вивести частину техніки на запасні позиції. Це порушило ланцюг повітряного забезпечення, а також зірвало кілька талановитих запланованих вильотів ударної авіації по Україні. Після цих подій в Таганрозі запроваджено посилений режим охорони, частково складів переміщених глибше у тил, але це свідчить не про стабілізацію, а про втрату впевненості. У Москві відреагували мовчанням. Прес-служба Міноборони РФ обмежилася заявою про планове переміщення авіаційних підрозділів. Проте внутрішні накази, що потрапили у витік, свідчать про інше. Підрозділи ППО в інших регіонів терміново перекидають в Ростовську область. У повітрі підірвано літак-ретранслятор і активовано систему РЕБ у південному секторі. Що ж, ситуація навколо Таганрога показує зміну логістики бойових дій. Українська сторона більше не атакує, вона примушує противника діяти. У війні майбутнього виграє не той, хто сильніше, а той, хто нав'язує темп. Сама поява ознак удару стала достатньою, аби вивести з рівноваги велику логістичну операцію РФ. Це коштувало техніки, часу, довіри до захищеності. І кожен такий зрив то крок до стратегічної виснаженості агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.